Займайте скоріш місця, дітвора. Сьогодні про хліб поведемо розмову. Про щось цікавеньке дізнаємось знову. Діти, подивіться, як гарно у нас сьогодні прикрашений стіл. Відгадайте загадку, тоді дізнаєтесь, про що буде наша розмова. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Що це? Так, це пахучий рум'яний хліб. З давніх давен батьки навчали дітей цінувати хліб. До хліба слід ставитися з великою пошаною, берегти кожну крихту. Для того, щоб у нас був на столі хліб, необхідно багато працювати. Сьогодні ми вивчимо шлях, який зернина долає, аби стати хлібом. Давайте послухаємо вірш Олеся Донченка «Зернятко». В землю я посіяв зернятко ласкаве, і нагріло землю сонечко яскраве. Звідусіль постукали радісні дощі. Як живеш там, зернятко? Ей, виходь мерщій! Вийшов замість зернятка колос молодий. Під дощем умився він і напився води. Дивиться, дивується сонце з висоти. Любе, миле зернятко, та хіба ж це ти? Це колосок пшениці. У ньому ростуть зернятка. Як ви гадаєте, де вирощують ось такі хлібні колоски? А вже ж на полях. Щоб підготувати поле для посіву, потрібно спершу виорати його, потім заборонувати, щоб ґрунт став пухким. Агроном виходить в поле і переконується, що землю ретельно прогріло сонце і можна сіяти насіння. Коли пшениця достигає, в поле виходить комбайн та молотить зерно. Великі вантажівки везуть зерно на елеватор та його віють, очищають та сушать. Потім зерно везуть до млина і мелють на борошно. Після цього борошно потрапляє до пекарень, де пекарі печуть з нього хлібні вироби. Перш ніж вироби посадити до печі, пекарі замішують тісто з борошна, яєць, дріжджу, молока чи води і випікають запашний хліб. Тому давайте й ми з вами пограємо в пальчикову гру, яка називається «Місимо тісто». Швидко тісто замісили.
На шматочки розділили. Розкачали всі шматочки і зліпили пиріжочки. Їх у піч скоріш саджайте, підрум'яняться, виймайте. А чи ви знаєте правила роботи з тістом? По-перше, ретельно потрібно вимити руки. По-друге, надягти фартушок. І по-третє, поводитися спокійно та тихо, бо тісто не любить шуму. Малята, ви сьогодні молодці. А чи колись ви допомагали матусі чи бабусі місити та випікати хліб?